Друзі, привіт! Мене звати Олександр Дорошенко, я фотограф, відеооператор, також організатор компанії Happy Star. Сьогодні перше вересня, хочу всіх привітати, хто почав навчання, вчіться, і це буде дуже добре. Прийшла осінь, ну, як на мене, як на фотографа, це дуже класна пора зробити гарні фотки. Звертайтесь, буду радий зробити вам гарні фотографії. Також, якщо хтось планує весілля, запрошуйте мене як фотографа, відеооператора, буду радий допомогти. Минуле літо дуже швидко, з кимось працював, з кимось не встиг попрацювати, з кимось хотів попрацювати, але не вийшло. На даний час компанія Happy Star спрямована тільки на фото-відеознімання, тому у кого є м, потреба і треба зробити гарні фото-відео, звертайтесь. На цю осінь заплановано дуже багато проєктів з партнерами. У кого ще плануються нові проекти на цю осінь, запрошуйте мене як фотографа-відеооператора, також в мене команда відеооператорів, команда фотографів, є журналісти професійні, які зможуть зробити гарний професійний репортаж, тобто взяти інтерв'ю. Осінь – це така пора, коли можна щось створити, щось придумати. І на початку осені хочу всім побажати гарного настрою, дуже класної осені. Дітки сьогодні перше вересня пішли навчатися, гарного навчання, батькам слухняних дітей, артистам гарних пісень, нам, українцям, швидше перемоги і всім людям добра, миру і розуміння друг з другом. Слава Україні! З вами був Олександр Дорошенко і компанія Happy Star.